Луганська область. Відео від російського військовослужбовця. Такий густий туман допомагає залишатися непоміченим українським дронам, що є одним із ключових факторів у просуванні російської армії. Кожен лайк мінус окупант. Як би важко не було визнавати, але на фронті є проблеми. Тільки от кумарить і далі, що наші телемарафончики продовжують мовчати про правду. Друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Соковите влучання по групі російських піхотинців, які покірно йдуть у м'ясні штурми. Відмінна робота наших воїнів за допомогою ракети з ПТРК «Стугна». Ось у таких кількостях тривають штурми на всіх ділянках фронту. Своя земля береже. Драматичні кадри евакуації пораненого морського піхотинця 38-ї ОБРМП з лівого берега Дніпра. Український катер пливе під ворожим обстрілом і в підсумку благополучно виходить до наших позицій. Командир першого окремого батальйону 67-ї бригади Юрій Капустяк. Коли треба було виїжджати з оточення повз російські танки БМП, я просто сказав бійцям, або ми загинемо, або вийдемо і продовжимо боротьбу за Україну. Підрозділ, який разом з кадровими офіцерами формував легендарний герой України, народний герой України Дмитро Коцюбайло, після недовгого відновлення знову в одній з найгарячіших точок фронту під Куп'янськом. Влітку, через декілька місяців після загибелі да Вінчі, Капуста розповів Censor.net, чому пішов заступником у підрозділ друга, як це було, в яких боях разом з Дмитром брав участь і про той момент, коли командир сформованого батальйону зазнав важкого поранення. Саме Юрій не дав да Вінчі впасти, підхопив його і вивозив якмога швидше, аби врятувати. Так, продовжимо інформувати по лінії фронту. В напрямку Зарічного заїхав новий ворожий підрозділ FPV. За допомогою нових частот та збільшеної дальності польоту ускладнили рух по дорозі Зарічне-Лиман. На Куп'янському напрямку трошки вибили окупантів. Місцями штурмують, але в загальному притихли поки, аналізують невдачі. На південно-західному фланзі наші козаки вирішили питання з окупантами та відкинули їх на 600 метрів. Взяли панування над посадкою та ділянкою лісу. Білогорівка. Ворог накопичує сили на східному фланзі, бої дуже жорсткі на розбитих вулицях, по яких може вільно просуватися техніка. Також РФ підтискає з промки, намагаючись обійти кар'єр. Звичайна тактика, яка не змінюється, але працює. Тому треба тримати фланги.
Авдіївка. Ворог плавно просувається у приватному секторі. Також плани окупантів – це зайняти заправку та продовжити рух на проспект Індустріальний. До бревна вони поки повільно рухаються. Там буде відкритий шлях до заводу, щоб оточити його з обох боків. Наші козаки міцно тримають оборону на Степове, тому окупантам важко вдається це зробити. До вокзалу вони ще не дісталися. На півдні продовжують рух у бік траси. Обстановка динамічна, по окупантам летить все, що є, але це їх не зупиняє. Там просто пекло. Україна, можливо, перекинула в Авдіївку одну із своїх найкращих бригад. Нові сили намагаються відсунути російську армію від головної асфальтованої дороги, що веде до центру Авдіївки. Раніше про те, що в місто прибули свіжі сили, повідомив командувач ОСУВ Таврія Олександр Тарнавський. Епіцентром бойових дій залишається Авдіївка на сході Донецької області, де росіяни проводять безперервні штурми. ЗСУ там найбільш гостро відчувають брак снарядів. Офіцер резерву ЗСУ, військовий експерт Андрій Крамаров вважає, що не всі країни готові продати Україні зброю і боєприпаси. Дуже жорстку позицію зайняли країни, які закуповували боєприпаси у Європи. Європа говорила: давайте ми вам знижку, але спочатку Україні зробимо боєприпаси. Але ніхто не хоче, кожен боїться за своє життя.
Не в європейських.
Ну, я хотів би одразу передати дуже великий привіт генералу Маломужу і якби підкреслити той факт, що він зараз не знаходиться на посаді діючого генерала. Так, якщо ми подивимось просто на кількість снарядів в світі, там по різних країнах, так, їх багато. Ви знаєте, хто був, от мені здається, я вам вже це казав, що хто був другим після Сполучених Штатів Америки постачальником снарядів 155-міліметрових в Україну після Сполучених Штатів? Це була Південна Корея.
Південна Корея, ви казали, там.
Так. І більше 400 тисяч боєприпасів. Південна Корея зараз не постачає боєприпаси в Україну. Чому? Тому що у них є загострення. Вони розуміють, що зараз є небезпека з Північної Кореї. А країни Латинської Америки, так, в них також їх дуже багато. А давайте, у нас з Бразилії надходили боєприпаси для зенітних установок «Гепард». Їх викупила Німеччина під гарантії того, що за певний період часу Німеччина, конкретно концерн Rheinmetall, поставить оцю ж кількість країнам в Бразилію. І країни, бачачи особливо війну в Україні, ну, вибачте, але не всі готові просто продати їх. Тобто тут не так, знаєте, що ви прийшли, це супермаркет, і от там воно лежить, і ти просто маєш заплатити гроші для того, щоб його купити. Ні, вам ще мають надати дозвіл на продаж цих боєприпасів, а дозвіл ніхто не надає. Ба більше того, дуже Жорстко зайняли позицію країни, які закуповували у європейських виробників боєприпасів. Зараз щодо ну, країни Європи, вони вийшли з пропозицією про те, що там, ну, нададуть там певну знижку, певні льготи їхнім замовникам на купівлю боєприпасів, які там виробляються, для того, щоб їх там, скажімо, десь відтермінувати, бо потрібно Україні. Всі зайняли дуже жорстку позицію. Зараз в світі кожен боїться за своє власне життя.
Знищення російської МТЛБ і БМП-2 за допомогою співпраці аеророзвідки та реактивної артилерії РСЗВ БМ-21 «Град», селище Вовчоярівка, Луганська область. Про Старлінк у росіян.
Отже, я розібрався. Це не така вже й зрада, як здалося з самого початку. Зараз і справді є проблема збільшення старлінків на фронті з російського боку. Причина в тому, що їхня волонтерська спільнота, так, така є, тому ми маємо донатити ще активніше, почала активніше скуповувати та активовувати старлінки по всьому світу. Це було лише питанням часу, коли в них зросте число станцій супутникового зв'язку. Водночас Starlink закритий для росіян на їхній території і частково на окупованій території України. Зокрема, на Східному фронті. Росіяни можуть використовувати інтернет від Маска на Сході лише безпосередньо на лінії бойового зіткнення. 30-40 кілометрів в тил зась. Чому вони мають можливості використовувати Starlink на передовій? Бо лінія бойового зіткнення дуже динамічна. SpaceX не змінює зону блокування кожні 2-3 години. А буває таке, що за день лінія фронту змінюється по 10 разів в одну і в іншу сторону. Тому, звісно, логічно, що інженери SpaceX не бігають із лінієчкою та не міряють на фронті зони, де ступив чобіт окупанта і там треба закрити зв'язок. У цьому конкретному кейсі зради від Маска немає. Від цього персонажа є багато іншої дурної діяльності, але в конкретному кейсі появи старлінків у більшій кількості в росіян на фронті – ні. Чи безпечно Україні підв'язуватися під супутниковий зв'язок Маска? Звісно, залежати від супутникового зв'язку комерційної іноземної корпорації – це не суперок. Але Україна має і альтернативні супутникові можливості. Хоча об'єктивно вони не такі хороші, як у Маска. Взагалі система Starlink – це номер один у світі і надалі тільки посилюватиме свою першість.
Британія відправила до РФ ключове обладнання на 100 мільйонів доларів, включно з напівпровідниками та дронами, пише The Times. Це сталося в перші 10 місяців 2023 року. Загалом у зброї росіян виявили 28 британських компонентів і 2000 американських. І що це за війна, коли рашку напихують західними запчастинами? У день початку повномасштабної війни, 24 лютого, російські школи заполонять герої так званої СВО. З ініціативою до Мінпросвіти звернулася депутатка Держдуми РФ Яна Лантратова. Вона вважає, що в медіапросторі мало висвітлюють так звану спецоперацію, що негативно позначається на патріотичному вихованні молоді. Депутатка вважає, що дітям треба щорічно 24 лютого старанніше промивати мізки, розповідаючи про причини, цілі та події війни і запрошуючи на класні години героїв так званої СВО. Варто зазначити, колишні кримінальники вже й так ходять школами з патріотичними лекціями. А це пам'ятний стенд у Козельську Калузької області Росії, у Сосенській школі на честь рашиста-спецпризначенця. І ось таке покоління будуть вирощувати і годувати пропагандою. І як це все зупинити, як закінчити цю війну?